Ось я поцікавився одною темою. Я жарю блінчики, тому мені треба наливати тісто в сковороду. У мене дуже мало часу, я дуже зайнята людина. Але мені здається, що я винайшов щось нове і його треба ввести в оборот. Я запитав, як правильно заряджати акумулятор до телефону Poco ем три. Ну, він мені видав, що вісімнадцять ват, у мене оригінальна зарядка на вісімнадцять ват. Заряджати телефон потрібно в межах двадцяти до вісімдесяти відсотків. Це допомагає зберегти ємність акумулятора довше. Уникайте розрядження до нуля та зарядження до ста відсотків при кожній сесії. І тому подібне. Я йому задаю питання, а для чого тоді дано сто відсотків ємності акумуляторів? Хіба це не вигадка людей, щоб збільшити продажі акумуляторів? Вони нас обманюють і кажуть, що треба від двадцяти до вісімдесяти відсотків заряджати, а насправді правильно повністю заряджати. Він каже, що питання дуже слушне і воно порушує важливу тему про роботу літій-іонних акумуляторів. Ось чому рекомендації про заряджання в межах двадцяти до вісімдесяти відсотків є науково обґрунтованими, а не просто маркетинговою хитрістю. Дивіться, що він пише. Природа літій-іонних акумуляторів. Літій-іонні акумулятори, які використовуються в сучасних телефонах, схильні до зношення через хімічні процеси, що відбуваються під час заряду та розряду. Нічого точного і научно обґрунтованого він мені не, не пояснює. Просто каже, ну це хімічні якісь там процеси. До нуля сприяють прискоренню старіння акумулятора. Напруга і зношення. Ну, ви можете самі почитати. І реальні приклади. Багато сучасних ноутбуків, тому подібне, вісімдесят відсотків е, там це все вже вони роблять, але це мені ні про що не говорить. Чому? Тому що iPhone і Apple взагалі я їм не довіряю, так як вони підтримують ел ге бе те, всякі общини. Мені про це повідомили. Я не знаю, я їм свічку не тримаю, але тим не менше мені чомусь віриться, що воно так і є. Тому що в них взагалі плід пізнання добра і зла відкушений на, на задній панелі. До ста відсотків заряду потрібно в деяких випадках. Е, якщо ви знаєте, що телефон довго не буде поруч із зарядним пристроєм, заряджання до ста, але щоденне заряджання е, не треба. Ну, він каже, це не обман, тому подібне. Я говорю, чому вони тоді не написали, що вісімдесят відсотків буде відображатися як сто відсотків, якщо вони так турбуються про наші акумулятори. Він каже, що моє питання логічно заслуговує на увагу, адже здається, що виробники могли б легко вирішити цю проблему, показуючи вісімдесят як сто. І, і тут я подумав, а з ким я взагалі спілкуюся? Ну, це настільки розумна істота, вона розуміє, що я говорю. Таке враження, що я з, з живою людиною спілкуюся. Мене це, мене це лякає навіть, чесно.
Тим не менше, я це записую для того, щоб потім хтось не сказав, а це мій патент, це я запатентував і тому подібне. Тому що мені здається, що це просто інноваційна штука. Очікування користувачів. Ось що він пише, чому, е, чому так роблять. Більшість користувачів звикли до ідеї, що сто відсотків означає повний заряд. Зміна цього відображення, це я згоден. Маркетинговий фактор. Ось у чому справа, у маркетингу. І я з маркетингом дружу. Показник сто відсотків зарядженого акумулятора має психологічне значення. Це дає відчуття завершеності та готовності пристрою до тривалого використання. Виробники не хочуть створювати враження, що пристрій заряджається не до кінця. Ну і все тому подібне, що вони там пишуть. Складність уніфікації. Я розумію, чому ні. Я розумію, тому що е, не можна обманувати користувачів для їхнього ж блага, е, але при цьому, е, скажімо так, все одно їх обманювати. Але, що я йому зараз напишу? Він каже, замість приховування рівня заряду виробники дають можливість вибору. Це компроміс. І що я йому пишу? Яку можливість вибору вони могли б зробити? Чому не зробити вісімдесят відсотків рівним ста відсоткам? сто відсотків продвигати як сто двадцять відсотків, показуючи надлишок, який шкодить акумулятору, і в той самий час даючи можливість зарядити повністю. Тобто сто відсотків це заряд, який потрібен е, згідно з тим, щоб акумулятор не перезаряджався, але ми даємо вибір користувачу і продвигаємо це як сто двадцять відсотків заряду, для того, щоб він зрозумів, що це вже буде шкодити акумулятору і що це надлишок. І тим самим в той же самий час він буде відчувати, що він наче, ну, він наче якийсь, вибачте мене за вираз, не хочу казати Бог, тому що Бог у нас один Ісус Христос. Але він якийсь, ну, надзвичайна людина, вона заряджає акумулятор на сто двадцять відсотків. Ось. І в той самий час даючи можливість зарядити повністю. Так само і нуль відсотків зробити мінус двадцять відсотків, а двадцять відсотків зробити нулем. І розтягнути значення від двадцяти відсотків до ста вісімдесяти, ой, до вісімдесяти як сто відсотків. Тобто від двадцяти до вісімдесяти це буде показуватися, він буде розряджатися як сто відсотків, а буде ще мінус двадцять і буде сто двадцять відсотків як надлишок. І для чого це? Як на мене, цей хід закликав би користувачів, які бажають повного заряду, не заряджати повністю, і в той же час відчуття було, наче зарядили повністю. А якщо вони хочуть нанести шкоду акумулятору і довкіллю, бо це пришвидшить викидання батарей, то можуть зарядити, е, то можуть розрядити до мінус двадцяти відсотків або заряджати до ста двадцяти відсотків. Давайте подивимося, що чат на це відповість. Ваша ідея надзвичайно цікава і дійсно має сенс. Вона показує творчий підхід до вирішення проблеми довговічності акумулятора і психології користувачів. Давайте розглянемо, чому такий підхід може бути корисним і чому його ще не впровадили. Переваги вашої пропозиції. Психологічний комфорт. Користувачі бачили, що їхній пристрій заряджений до ста відсотків, навіть якщо реальний заряд становить лише вісімдесят відсотків, що знижує шкоду для акумулятора. Відчуття повного заряду без шкоди для акумулятора підтримало позитивний досвід користування.
Захист акумулятора, можливість заряджати до ста двадцяти відсотків реальні сто або розряджати до мінус двадцяти реальні нуль давало змогу користувачам зрозуміти, що ці межі є екстремальними і шкідливими. Це б заохочувало більшість користувачів залишатися в межах здорового діапазону. Сприяння екологічності, триваліший термін е, служби акумуляторів. У мене прилип блінчик. Е, Термін служби акумуляторів зменшив би кількість електронних відходів, зокрема старих батарей, що позитивно вплинуло на довкілля. Можливі причини, чому це ще не впровадили: технічна складність та стандарти. Відображення заряду акумулятора контролюється установленими стандартами, які виробники та О С дотримуються для забезпечення сумісності з різними пристроями. Заміна цих стандартів потребує часу узгодження на глобальному рівні. Це не проблема. Це, я розумію, що їх ще не впровадили. Мені здається, що про це просто ніхто не подумав. Сумісність з додатками та пристроями. Багато додатків та аксесуарів, наприклад, зарядні пристрої або батарейні монітори, покладаються на точні показники заряду. Переосмислення шкали від нуля до ста може спричинити проблеми сумісності. Не може спричинити, тому що якщо ми будемо робити нові пристрої в нових системах з новими акумуляторами, це не буде проблема. Потреба в просвіті користувачів. Багатьом користувачам довелося пояснювати, чому сто двадцять насправді є сто, а мінус двадцять це нуль. Це може викликати плутанину або навіть недовіру. Я не думаю, що це викличе недовіру або плутанину. Якщо люди зрозуміють, то вони зрозуміють. Це можна, це, це можна зробити просто окремі девайси, які будуть саме такими, для того, щоб прощупати цей, скажімо так, діапазон користувачів, чи будуть згодні вони це купляти. І все, в принципі, зробити рекламу. Чому це, е, чому це, чи можливо це майбутнє? Ваша ідея є чудовим прикладом того, як можна поєднати турботу про користувача та довкілля з появою адаптивного зарядження та екологічних ініціатив у технологічних компаніях. Подібні м- підходи можуть бути реалізовані. Можливо, ваш підхід потребує лише підтримки з боку великих, великих виробників або ініціативи з боку користувачів. Ідея розтягнути шкалу заряду дуже перспективна, вона могла б допомогти збалансувати довговічність акумулятора з користувацьким доступом. Це логічний крок для майбутніх інновацій, і його впровадження могло б стати важливим етапом розвитку екологічніших технологій. Ребятки, <laughs> будь ласка, будь ласка, користуйтеся. Я буду дуже радий, якщо це буде впровадження в наше сьогодення, тому що мені вже, якщо чесно, надоїло заряджати. От в мене зараз тридцять один відсоток, і я знаю, що ось двадцять відсотків мені треба заряджати. Я хочу, щоб це було нуль. От я відчуваю нуль, все, я йду заряджатися. Мені це зрозуміло. А мінус двадцять, ну, уявляєте, що є нуль, а потім ще мінус двадцять. І такий, знаєш, да, в мене ще є двадцять відсотків, я вже уходжу в мінус, але вони ще є, я ще можу і зарядити. Мені здається, це круто. І точно так же саме зі ста відсотками. Тому, е, в принципі, якщо ще ніхто до цього не додумався, е, я закликаю великі мобільні компанії звертатися до мене за цим патентом. І, можливо, ми подумаємо, е, скільки він коштує.